І далі про це поговоримо. З нами вже є на прямому зв'язку Володимир Мартиненко, це радник міністра внутрішніх справ України у 2015-2021 році. Вітаємо вас, пане Володимире, слава Україні!
Вітаю вас, слава героям!
Слухайте, оця інформація, яка з'явилася в виданні Білд, насправді ми про це і раніше знали, що літак був готовий відлітати, але йому не дозволили. І тут виникає питання про зраду, про навмисний, я не знаю, як це називається, нехлюйство, чи це диверсія?
Я думаю, що тут у нас правоохоронні органи розберуться в цій системі, бо попередньому керівництву, тому керівництву, яке було на початок відкритого вторгнення у підприємстві «Антонов», йому пред'явлено підозра Службою безпеки України, зараз розслідується справа, і там і керівнику, і декільком високопосадовцям із цього підприємства. Тобто справа розслідується за перешкоджання законним діям Збройним силам України, і там загрожує термін ув'язнення до 15 років. Чи буде додата кваліфікацію ще в тому числі, наприклад, якісь інші статті, наприклад, службова недбалість або не службова недбалість, а якісь спеціально проведені дії, які перешкоджали вивезенню українських літаків, бо там пошкоджено не тільки «Мрія», там пошкоджено ще декілька літаків, то далі вже буде, я думаю, слідство приймати це рішення.
Ви зараз згадали про цю судову справу проти керівника Антонова, а я от хочу провести таку собі паралель з Мотор Січ, з Богуслаєвим, тому що якщо ми подивимося, згадаємо ці плівки, які вже стали, ми всі про це почули, як він розмовляв, і він був певен, що його заводи не будуть бомбити. Він був певен, що їх збережуть. Чи, на вашу думку, можливо була б така ситуація, що керівник цього заводу, ну, точніше, підприємства «Антонов», теж міг розмовляти з кимось зі своїх російських колег, бо ми з вами точно знаємо, що наша авіаційна галузь, вона працювала, вона була тісно пов'язана з російською авіаційною галуззю. Після 2014 року, звісно, вона там трошки розірвалася, але тим не менш, зв'язки зберігалися.
Я не виключаю, що там були прямі, абсолютно прямі взаємозв'язки з росіянами. Я не виключаю, що в рамках цих взаємозв'язків відбувалися ті дії, які ми бачили на початку відкритого вторгнення. Не випадково росіяни вибрали для посадки свого десанту якраз аеропорт Гостомельський, аеропорт Антонова, і не випадково по цьому аеропорту були розміщені, переміщені деякі деякі повітряні судна, які би, в принципі, на момент відкритого вторгнення не мали би там вже знаходитися. Тобто і ми маємо інформацію про те, що і аеропорти, аеродроми за кордоном чекали на перебазування цих повітряних суден туди. Тобто я не виключаю, що ми про таку співпрацю між керівництвом Антонова і між російськими, наприклад, представниками ФСБ чи якогось іншого військово-політичного керівництва країни-агресора, можливо, вона й була, і можливо, ми отримаємо цю інформацію вже із розслідувань наших служб.
Я ще хочу нагадати, наскільки от синхронно з'явилася перший день, навіть в першій годині інформація про те, що росіяни не будуть бити по цивільних об'єктах, що вони будуть бити тільки по військових об'єктах, і що цивільна інфраструктура та і взагалі бізнесова інфраструктура не постраждає. І от саме цей наратив, він був присутній у багатьох українцях. І, до речі, багато хто так і думав, що так воно і буде. Тим не менш, чи це можна називати цілеспрямованою інформаційною спецоперацією для того, щоб ввести в оману нас?
Так, це була частина ІПСО росіян, які перед відкритим вторгненням намагалися переконати велику частину українців в тому, що спротиву чинити не треба абсолютно, що вони не будуть чинити якоїсь загрози для мирних українців, що вони не будуть їх чіпати, не будуть чіпати підприємства, не будуть чіпати мирні будинки, не будуть чіпати мирних жителів і так далі. Тобто ця інформація, вона запускалася цілеспрямовано, і вона запускалася як частина російської інформаційної психологічної операції. Це можна відслідковувати, причому відслідковувати достатньо чітко. Крім того, ми розуміємо, що деякі із підрозділів Російської Федерації, вони були всередині особисто переконані, що українці не чинитимуть опору. І це ми бачимо, наприклад, по тих щитах і палицях, які були у підрозділів Росгвардії, які, в принципі, по третій день планували вже йти парадом по Хрещатику у українській столиці.
Угу.
Але тим не менше, вони розуміли, що вони думали в себе в голові, що їм тут будуть раді, їм ніхто противитися не буде, не буде отакий спротив вибудований. Хтось же їх у цьому переконав, і я не виключаю, що та п'ята колона, яка переконувала їх, і вона так само була задіяна і в цих інформаційно-психологічних операціях росіян, переконуючи в зворотньому боці, переконуючи українців, що чинити росіянам спротив, вони тільки будуть займатися військовими об'єктами і так далі.
Угу.
Тобто це треба розглядати і розслідувати як єдине ціле, як складові однієї інформаційної операції росіян, яка була частиною гібридної війни і частиною відкритого вторгнення вже окупантів на територію України.
Дякуємо вам. Володимир Мартиненко зараз був з нами на прямому зв'язку в нашій студії.